Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Незвичне відео для мене, мабуть, і для вас. Але багато хто мені писав про насіння рослин моїх різних, і я вирішила все-таки запропонувати, <laughs> що зібрала, що просушила, що спакувала. Я вже якомусь відео розповідала, що робота то є складна. І тепер хочу вас познайомити, який же ж асортимент насіння у мене є. Зразу скажу, що у мене все багаторічники. Лише з однорічників це варієгатна кукурудза моя. Хто бачив її, той знає. Ну, звісно, як кукурудза буде висаджуватися <laughs> навесні. Колись я купувала 5 штучок. З 5 штучок в мене зійшло було 2, і так я її розмножила. Звісно, у мене тут більше 20, тому варіантів у вас набагато більше. Отже, вона така, що її можна і їсти, і технічна вона, але красива. Я вам вкладу до кожної рослинки, я вкладу вам ще її фотографію, як виглядає вона насправді. З однорічників у мене ще просять багато мою квасолю. <laughs> Бачите, яка вона теж цікава. Це та моя витка, яка на шпалері відгороджує город від саду. Вона квітує дуже великими червоними квітами рясно, і квітує вона майже увесь сезон. Поступово з'являються насінинки, навіть до цих пір можна знайти ще насіння, яке є зеленим. Тому така цікава, теж смачна у приготуванні, ми і тушкуємо її, ну, але й декоративність її не забереш. А далі все багаторічники. І так, що пропоную з багаторічників? Насіння ліхнісу, ліхніс червоний, високий, у мене теж він зростає, він багаторічник. Висівати я раджу вам його під зиму. Вам зекономить час, місце і <laughs> легко він сходить, коли самосівом насівається. Тому я вам пропоную його під зимовий посів прямо у ґрунт. Ну як, не глибоко, звісно, розпушити ґрунт, розкидати насіння, воно дуже дрібненьке, бачите, тут його на пів поля вистачить. Ставила я все насіння з щирою душею, так мені здається, тому що отримувала не раз насіння від різних продавців і вже знаю, про що кажу. Невибаглива рослина, любить сонце, ну, взагалі, королівський вигляд. Так і, здається, називається ліхніс халцедонський королівський, якщо я не помиляюся. Я вкладу, звісно, фото.
І так, наступне, що ще пропоную, це насіння ехінацеї рожевої. Ви мене всі цього року замовляли те, що я висівала теж з насіння. І теж висівала під зиму, що раджу зробити і вам. Хоч можна вирощувати із розсади. У лютому висіваєте розсаду і <laughs> бавитеся з нею. Я збирала вже зі своїх тих таких великоквіткових, це не лікарська ехінацея, це ехінацея вже декоративна, але теж доволі гарна. Насіння теж багато, вистачить і вистачить. Ну, звісно, хочу запропонувати вам і свої рудбекії. Так як я купувала, так і я вам пропоную суміш. Тут і махрові, і напівмахрові. Ну і, звісно, я там, здається, з одного дуже гарного куща зібрала і не махрові, але він був дійсно вартий уваги. Насіння теж, повірте, багато. Я замовляла за таку ціну половину того, що є тут. Але сійте, хай вона вам тішить. Це вже розсада. Розсаду висіваю в середині лютого, для того, щоб швидше проквітли і тішили нас своїм квітуванням довше. І так, бузульник. Бузульник збирала насіння лише з бузульника Отелло. Не буду стверджувати, що він передасть повністю материнські ознаки, бо ви знаєте, що з насіння часто буває реверс. Але якщо і реверсне, то зеленолисте, нічого страшного. Теж можна сіяти під зиму. Теж насінинок досить багато. Такі, бачите, <laughs> самольотики, вертольотики, літачки. І так, і що ще? Всі ви мене теж бачили і питалися про цю рослину. Це сідач Атропурпуреум, височезний, величезний, ось той мій гігант. Теж з насіння висіваємо на розсаду. Тут уже підзимового не варто робити. Стратифікацію сідач можете покласти у холодильник поки що насіння, хай воно зберігається у вас в холодильнику, десь у дверцятках. Наскільки я знаю, то для сідача це хороший варіант, щоб насіння проросло. І так, наступне. Небагато, дівчата і хлопці, бо сама залишила собі для того, щоб понасівалися, це вербена бонарська.
Вербену бонарську тільки з розсади. Хоча можна, вона ж насівається сама, то тут стільки насіння, що можна частинку спробувати під зимовий посів, а частинку залишіть все-таки собі на розсаду. Але попереджаю, що не так легко вона сходить. Теж потребує стратифікації, але все залежить від свіжості насіння. Якщо насіння свіже, вона сходить краще. Свіженьке, <laughs> все цьогорічне. Наступне насіння — це Вероніка Аструм. Теж пробувати з розсади. Ну, гігант, величезний, потужний. У мене він такий бусковий має колір, світло-бусковий. Дуже красива багаторічна рослина. Тут теж насіння стільки, що якщо посіяти все, то, певно, можна засадити півгороду, але варта уваги рослинка. Гайлардія. Гайлардію теж, це гайлардія Аризона. Вона низенька. Кладу вам теж фотографію. Доволі довго квітує, посухостійка. І теж висіваємо на розсаду. Досить цікава рослина, передній план. І навіть після відквітовування мені навіть було шкода насіння збирати, бо настільки гарні насінинки формуються на стеблі, що декоративно навіть з насінням. Що ще хочу запропонувати? Запропонувати хочу вам родовик, або кровохльопка кажуть. Теж дуже красива рослина багаторічна, він високий у мене, має зелене листя, ну і такі потім, як сухоцвіти, кругленькі, ніби застигають на кущі. Можна навіть їх і десь в букети потім сухі використовувати. Прекрасний такий компаньйон до троянд, як на мене. З розсади. Висіваємо з розсади. Ось так тут був родовик. Ну, це, мабуть, єдиний, кого в мене насіння, ну, зовсім мало. 5 штучок, так як ото купляла я. Ну, але це баптизія. Взагалі рідко в продажах десь знайти можна саму рослину, тим паче насіння. Висіваємо тільки на розсаду. Ну, це просто окраса саду. Вона у мене фіолетова така, висока, гарна, потужна. До сих пір ще листя зберігається просто на ура.
Так, щоб ще не забути. І так, багато мене дуже питали саме за цю ехінацею оранжеву мою, яка біля паркана зростала з великими квітами. Називається вона Sombrero Orange. Ось теж насіння доволі багато. Це вже великі пакетики, бо маленькі вже було погано її класти, тому що насінинки такі колючі, такі своєрідні. Теж все-таки я б, наприклад, її посіяла на розсаду, на відміну від рожевої. Ту я пробувала в ґрунт, через те знаю. Цю ж не пробувала, тому вам радити не можу. Ну і останнє, що я пропоную, це Еремурус жовтий. Теж доволі гарно навіть можна здійснювати висів насіння навесні. Але будьте готові до того, що воно зійде досить гарно, потім зникне. На наступний рік знову на цьому ж місці з'являться сходи еремурусу. Просто позначте собі, щоб ви знали, де він у вас висіяний. <laughs> Досить цікаво, так, такий процес, він заквітне аж на третій рік, хтось каже на шостий. Ну, все-таки я бачила варіанти, які заквітають на третій рік після висіву. Вони вже сформовані, такі гарні доволі кущики. Щодо, я вже так собі взяла, що коли заквітне, ну, цього ж року, коли посіяно, заквітне рудбекія. Цього ж року, коли посіяно, деякі варіанти проквітнуть ехінацеї, деякі не всі. Цього ж року проквітне гайлардія. І, по суті, все. Ліхніс, швидше всього, він проквітне на наступний рік. Ну, так як багаторічники, так вони поводять себе. Хоча варіанти <laughs> бувають різні. Наприклад, дельфініуми у мене проквітають всі того ж року. Щодо ціни на насіння, воно буде в мене однакове все, хоч я розумію, що коли порівняти ліхнісу насіння і баптизії, це небо і земля. Але я візьму так, заокруглю краще для вас. Насіння у мене доволі багато покладено, тому я так собі, знаєте, з чистою душею кажу, що ця кількість насіння вся коштує, кожен пакетик коштує 40 гривень. Те, що я платила за 5 насінин, я вам за 20 пропоную. Те, що я платила за половину цього кульочка, я пропоную вам за такий повний кульочок. Тому завжди ви знаєте мої демократичні ціни.
Я залишу номер свій на екрані. Пишіть мені, будь ласка, у Viber, бажано пишіть, тому що потрібно, щоб я бачила вашу адресу, бачила перелік насіння. Відправляти буду на Укрпошту, але я ще не ходила, не домовилася, не знаю, які там варіанти. Я знаю, що я отримувала рекомендованим листом, але я ще доплачувала плюс до насіння 42 гривні. Оце цього року я вже отримала насіння від пані Ганенко і ось таким чином, рекомендованим листом. Звичайним я не знаю, можливо, такі, знаєте, коли насіння тоненьке, можна щось і вкласти, але коли це кукурудза або коли це квасоля, повірте, це ви не вкладете в звичайний лист. Тому можливий варіант, навіть якщо у когось більше замовлення на нову пошту, там буде у нас 60, здається, гривень пересилка. Мінімальне замовлення все-таки зроблю, бо з одним-двома кульочками, ну, повірте, <laughs> не хочеться мати діло, тому зроблю мінімальне замовлення 150 гривень. Думаю, це небагато. Дівчата теж усі ставлять, я бачу. Був би час, а часу, бачите, зайняло це все. Ці кульочки, кульочки, кульочки. Ось такий варіант. Дещо навіть ще підсушується. Рудбекії, наприклад, я ще підзбирала трішки. Отож, всім гарного дня, миру та здоров'я. Це насіння ще навіть не спакувала, довго просушувала. І потрібно тепер довести до розуму, але я <laughs> поки що запропоную так, покажу. Це насіння мого пижма, пижмоплена. Ось це з різним листям. Теж можна спробувати під зимовий посів. Хоча частково все-таки залишіть і на розсаду, тому що я не бачила, щоб жодного разу насівалася ось ця рослинка. Тому теж така краса, добавлю ще її.